Група «Метінвест» в межах гуманітарної ініціативи «Рятуємо життя» продовжує психологічну реабілітацію та оздоровлення дітей у Карпатах. На осінніх канікулах шістнадцять дітей з родин криворізьких захисників-метінвестівців, загиблих на війні або полонених, зниклих безвісти, а також тих, що повернулися на підприємства компанії після демобілізації, провели вісім незабутніх днів у дитячому таборі «Synevyr Camp», що на Закарпатті. Відпочинок для дітей був організований в межах гуманітарної ініціативи Метінвесту «Рятуємо життя». За підтримки партнерів дівчата та хлопці відпочивали, відновлювалися та набиралися сил. У програмі оздоровлення були екскурсії, похід, спортивні змагання. Тіна побувала на Закарпатті вперше у свої тринадцять років. Враження від відпочинку неймовірні. Найбільше дівчині сподобалося святкування Геловіна, до якого вона готувалася. А ще вразила легенда про озеро Синевир.
Там, е, вчається дівчинка, е, полюбила хлопця, а ця дівчина була не проста, вона була з знатної сім'ї. А батько не влюбив цього хлопця, він був просто пастухом. І щоб е, завадити цьому, він скинув на нього камінь, і він помер. А дівчина наплакала ціле озеро. І за цього назвали в честь них. Дівчину звали, по-моєму, Син, а його Вир. І якраз вийшло Синевир.
Батько Тіни зараз захищає Україну. До війни чоловік працював на південному ге зе ка групи «Метінвест». Алла, мати Тіни, дякує компанії за увагу до їхньої родини.
Дуже велике дякую організаторам за відпочинок. А, Діти приїхали в захваті. А, Кожен день були екскурсії, кожен день е, якісь розваги, дискотеки, а, якісь канатні дорожки, Хеллоуін вони там святкували. Наскільки це було все е, так на емоціях. Дитина моя приїхала а, вся така м, а, в захваті, можна сказати, така вся а, м, в причудовому настрої.
Сергій Сайко, інженер загальнобудівельних робіт, пішов на фронт Січсталі групи «Метінвест». Свою доньку зустрічав з квітами та сльозами на очах від хвилювання. Сергій та Ганна дуже вдячні за надану можливість відпочити у Синевир-кемпі.
Метінвест е, да, пропонував, ми не відказалися, <laughs> а залюбки, от, щоб донька віддих, ну, віддихнула. От, дякуємо, дуже дякуємо.
Дякуємо. Ну, найбільше мені сподобався останній день, де ми сиділи у костра і м, ділилися спів... да, враженнями про всі дні, які ми провели разом.
Єгор Мотрук привіз батькові з відпочинку військовий браслет. Василь, батько Єгора, ветеран війни, працівник центрального ге зе ка, вважає, що такий відпочинок потрібен усім – і батькам, і дітям. У Єгора на згадку про відпочинок залишиться кофта з розписом усіх своїх друзів, яких він знайшов у Синевир-кемпі.
Сподобались екскурсії, е, гуляти з другом моїм.
А так, е, все там нормально було.
Це дуже-дуже радує, що діти таких батьків, як я, та й не тільки таких, і сімей, яких пропали безвісті, яких в полоні батьки, також можуть змогу поїхати і відпочити. Це дуже-дуже, ну, скажімо так, респект і уважуха.
Нагадаємо, що від початку повномасштабного вторгнення Росії один з напрямків роботи гуманітарної ініціативи «Рятуємо життя» – психологічна підтримка та реабілітація співробітників Метінвесту та їхніх родин, які постраждали внаслідок війни.